Відео називається "Допоможіть моєму горю". Оце Фольксваген Транспортер Т п'ять. Це тут одні роботи з панеллю управління отопителем. А ще мені треба поміняти оцю стрекозу под рульовий переключатель. У мене є новий. В чому проблема? Я надивився кучу інформації, кучу відео в Ютубі, і всі пишуть, для того, щоб зняти руль, треба спочатку зняти оцю подушку безпеки. А щоб її зняти, повертаєш руль в таке положення. Повернув. Зеркало он поставив. Не знаю, якщо мене вийде засняти. Ага. І типа там є такі крючочки, колечки. Ти на них нажимаєш і знімаєш. І я уже скоро всі отвертки переламаю, а зняти його я не можу. От така от ерунда. Хто підскаже, що йому робити? Буду дуже вдячний.